Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні говоримо про реконструкцію скверів та площ у Дніпрі та про початок навчального року в області. У Дніпрі попри війну завершили реконструкцію скверів на площі Успенській та бульварі Кучеревського. Як відбуваються роботи і що саме оновили там? І про це розповість далі головний спеціаліст відділу забезпечення діяльності міського голови Дніпра та його заступників Антон Андрієнко.
Бульвар Кучеревського був завжди відомим місцем, улюбленим серед футбольних вболівальників, в тому числі і місцевих мешканців. Це також була зоною для прогулянок. Перед футбольними матчами тут взагалі був такий мурашник, дуже-дуже багато людей завжди було. І він завжди був недобудований і не мав якогось обличчя, можна так сказати. Його намагалися прикрашати окремими футбольними графіті, але далі нічого не йшло, окрім всім відомої ладії, яка була встановлена внизу за кошти, зібрані футбольними вболівальниками. Коли дійшла річ уже до проведення капітального ремонту і наведення ладу на цій ділянці, був приготовлений проект. Ладья, яка була, вона не вписувалася архітектурно в те, що тут планувалося бути. Тому було прийнято рішення після консультації з футбольними фанатами, які, власне, є власниками ладьї, перенести її на інше місце. Наскільки мені відомо, її перенесли на територію стадіону. Тепер на бульварі Кучеревського встановлена нова ладья, яка виготовлена з полірованої сталі. За задумкою архітекторів, це має символізувати, скажімо так, яскраве майбутнє футбольного клубу, яскраву історію футбольного клубу. І більше того, полірована сталь, вона завжди грає на промінях сонця і в залежності від, скажімо так, погоди і напрямку сонця, вона може навіть міняти свій колір. Було дуже багато роботи зроблено, розпочалися роботи ще в 2021 році, планувалося завершення якраз от уже в цьому році, але війна внесла свої корективи і одразу до робіт не змогли приступити. Проте підрядник, який виконував роботи тут, так само, як і який виконував роботи на Успенській площі, мав необхідні запаси будівельних матеріалів, і їм було прийнято рішення для того, щоб не розпускати штат співробітників і не зіпсувалися будівельні матеріали, вони вирішили продовжити роботи на обидвох локаціях. І таким чином Ми бачимо, що в принципі відсоток готовності того ж самого бульвару Кучеревського досить великий. Розрахунків з підрядниками через дію військового стану на даний момент не буде. Це пов'язано з постановою Кабінету міністрів, яка забороняє проводити фінансування будь-яких робіт, окрім аварійних та утримання міста. Тому по завершенню дії військового стану, після того, як будуть всі бюрократичні процедури, пов'язані з документами, з проєктом, з його виконанням, з прийомкою робіт, тільки після того можна буде говорити про вартість робіт, які були виконані тут. Сподіваємося, що дніпрянам ця локація також зайде, як і всі попередні, які вже відкривалися. От Дніпро отримало ще одну гарну локацію, на якій буде хотітися проводити час. Тут багато зелені, багато зелені, яка буде ще рости. Тут і ялини, і самшит, гарні кущі, які також даватимуть об'єми і красу. Також, враховуючи те, що цей бульвар розташований між двома житловими будинками, він не потрапляє там в 100% сонцепік, як то кажуть, да? Тому тут завжди є тінь і завжди це місце комфортне для прогулянок. Тому я вважаю, що все ж таки Дніпро отримало ще одну чудову локацію для відпочинку місцевих мешканців та гостей нашого міста.
Тривають роботи на площі Успенській. Нині підрядники оновили тротуарну плитку, оздобили фрагменти проїжджої частини, змонтували декоративне освітлення, встановили лави та клумби, висадили чималу кількість дерев та кущів. І про це далі розповість головний архітектор міста Дніпро Дмитро Волик.
За цей період вдалося зробити багато елементів благоустрою, виконані роботи з укладання тротуарної плити з натурального граниту, вже оздоблені фрагменти проїзної частини, вже відкритий рух вздовж вулиці Ніренберга. Там вже і пішоходи, і транспорт можуть користуватися оновленою частиною вулиці. Що стосується самого скверу, то тут вже змонтоване декоративне освітлення, висаджена багата кількість зелених насаджень, сформовані елементи благоустрою, такі як там декоративні лави, клумби, деякі елементи технічного обладнання, тобто санітарний вузол вже змонтований, там електрощитова, автоматизований полив. Тобто вже багато елементів благоустрою, які були заплановані, ми бачимо в реалізованому вигляді. Тут цікавий дитячий майданчик, і там скеледром для підлітків, і декоративний фонтан, який є там центром основної вісі композиції безпосередньо серединної частини площі. Тобто вже багато елементів благоустрою ми можемо спостерігати на живець.
Які саме роботи проводяться під час реконструкції, які зелені насадження використовують, про це розповість представник генпідрядника Дмитро Шевченко.
Кожен сквер, який ми робимо і в котрому ми приймаємо участь як підрядник, виникає багато нових завдань, з котрими ми стикаємося і маємо на меті реалізувати. В цьому сквері із побудованого та цікавого це клумби з покриттям, це скалодром, це малі архітектурні форми, декілька решіток різного типу, котрі мають нетипову форму та дуже інтересні з точки зору реалізації. Роботи почалися десь у середині літа того року і планувалися закінчити також до початку літа. В зв'язку з ситуацією, котра склалася в Україні, закуплені матеріали, котрі були закуплені до початку війни, ми укладаємо, ми робимо подальшу роботу своїми силами, силами субпідрядників і максимально те, що можемо зробити, робимо. Також робили субпідрядні роботи по набережній, по парку Слобожанському, також було укладання плитки, якісь мафи, сходинки, тобто ряд робіт, котрі були зав'язані з гранітом, з натуральним каменем. Це повністю наш генпідряд. Близько 7 тисяч квадратних метрів уложеного покриття, майже на 95% сформовані малі архітектурні форми, десь на 90% залит бетону під покриття, висаджені майже всі дерева, більше 200 дерев.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі говоримо про новий навчальний рік. На Дніпропетровщині навчання розпочали понад 340 тисяч дітей. 90% навчальних закладів області працюють дистанційно. Освітній процес у цьому році розпочався 1 вересня у День знань і триватиме до 30 червня 2023 року. Тривалість навчального тижня, дня занять і відпочинку визначатиме педагогічна рада кожного закладу освіти. Про це розповіла заступниця начальника управління дошкільної, позашкільної та загальної середньої освіти Дніпропетровської обласної військової адміністрації Людмила Телегіна.
Сьогодні, 1 вересня, у День знань, розпочався навчальний рік у закладах освіти Дніпропетровської області. 834 заклади загальної середньої освіти будуть здійснювати освітній процес для більше ніж 340 тисяч учнів. До першого класу у цьому навчальному році зараховано 26 тисяч дітей, із них понад 1 тисяча дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Майже 12 тисяч дітей шкільного віку з числа внутрішньо переміщених осіб зараховано до закладів загальної середньої освіти області.
Слід сказати, що заклади освіти всіх 86 територіальних громад готові забезпечити якісне навчання дітям, які в умовах воєнного стану вимушені змінити місце свого проживання. Також понад 42 тисячі школярів, що приблизно 12% від загальної кількості, перебувають за кордоном і будуть продовжувати отримати українську освіту в онлайн-режимі або за сімейною формою, або за формою навчання екстернат. Освітній процес в області здійснюватимуть більше 28 тисяч вчителів, серед яких сьогодні приступлять до роботи 38 вчителів з числа внутрішньо переміщених осіб. На жаль, в умовах війни учні перших класів нашої області не зможуть повноцінно взяти участь у першому в їх житті шкільному святі та навчатися в класних кімнатах за очною формою. Також сьогодні о 9 годині заклади освіти мали можливість долучитися до всеукраїнського уроку «Повертаємось до навчання», який транслювався в прямому ефірі спільного телевізійного марафону за участі відомих українців. Перший урок в усіх закладах загальної середньої освіти має єдину для всіх країн назву «Ми українці, честь і слава незламним». Перегляд та оновлення змісту навчальних програм загальної середньої освіти – це відповідь на виклики, які виникли у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України. У навчальні програми предметів «Історія України», «Всесвітня історія» внесені зміни з урахуванням нових історіографічних напрацювань. У змісті навчальної програми предмету «Захист України» посилено військово-патріотичну складову. У програмі предмету «Основи здоров'я» додано питання, що пов'язане з ризиками воєнного часу. Зміст програми з основ правознавства, громадянської освіти, розширено вивчення питань, пов'язаних з правами людини, з російсько-українською війною та доповнено інформацією щодо міжнародного гуманітарного права. У програмі з географії переглянуто обсяг навчального часу на вивчення країн у світлі сучасної російсько-української війни. Програма предмету «Зарубіжна література» змінена в частині вивчення творів російських та білоруських письменників, натомість додано твори зарубіжних письменників відповідно до літературного процесу та з урахуванням вікових особливостей учнів. Із переліку рекомендованих для використання в освітньому процесі вилучена програми з російської мови. Також Міністерством освіти і науки України затверджено типові та освітні та навчальні програми для учнів перших, других та третіх, четвертих класів закладів загальної середньої освіти, у яких оновлено зміст в частині питань цивільного захисту та поводження з вибухонебезпечними предметами. У 22-23 навчальному році починається поетапне впровадження державного стандарту базової середньої освіти. Відповідно, учні 5 класу переходять на нову модель навчання. Треба сказати, що забезпечено здійснення вибору і замовлення підручників для учнів 5 класу за програмою нової української школи, що друкуються за кошти державного бюджету. Надійшли вже перші примірники підручників, це 613 штук підручників польської мови для 5 класу закладів загальної середньої освіти. Наразі очікуємо всі останні підручники, і якщо не буде вистачати паперових варіантів, можна буде використовувати електронні версії, що достатньо завантажити із загальнодоступних безкоштовних онлайн-ресурсів. Також в області з 15 серпня відбувається процес інвентаризації бібліотечного фонду з метою його подальшого перерозподілу між адміністративно-територіальними одиницями. Таким чином, усі діти будуть забезпечені підручниками. Стосовно інклюзивного навчання дітей з особливостями розвитку, воно також зазнає певних змін. Можна зазначити, що інклюзивне навчання в дистанційному форматі дітей, які мають легкі ментальні порушення або збережений інтелект, цілком відповідає потребам дитини. Інклюзивне навчання дітей із складними ментальними порушеннями здебільшого викликає складнощі та в інтересах дитини на час дистанційного навчання може бути замінена саме індивідуальною формою навчання. Є необхідним гнучке використання наявних форм навчання з метою підбору індивідуальної освітньої траєкторії для кожної дитини окремо. Стосовно шкільних психологів, вони будуть працювати в тому ж самому режимі, що і працюють заклади освіти, і відповідно більше уваги будуть приділяти учням саме з числа внутрішньо переміщених осіб. Майже 12 тисяч зараховано на сьогоднішній день до закладів загальної середньої освіти. Але якщо діти будуть приїжджати до нашого регіону, всі школи будуть брати їх на навчання.
Про те, як будуть вчитися учні у новому році в нашій області, розповідала заступниця начальника управління дошкільної, позашкільної та загальної середньої освіти Дніпропетровської обласної військової адміністрації Людмила Телегіна. Медійників та журналістів України запрошують доєднатися до конкурсів від Національного бюро програми ЄС «Креативна Європа в Україні». Нині відкриті 4 конкурсні пропозиції, розрахованих на підтримку медійних та журналістських організацій в Україні. Серед них журналістські партнерства строком подачі 7 вересня 2022 року, а також інноваційні лабораторії, строк подачі 7 вересня 2022 року. Також медійні ради та професійні стандарти, строк подачі 20 вересня 2022 року. І механізми швидкого реагування, строк подачі 20 вересня 2022 року. Детальний опис кожного конкурсу, бюджети та вимоги до заявок знаходиться на сайті Креативної Європи в розділі «Міжсекторальна співпраця». Також Креативна Європа пропонує свою допомогу під час подачі заявок у вигляді безкоштовних консультацій, інформаційної та технічної підтримки процесу подачі заявки. Контактні дані для отримання консультацій. Телефон 044 504 22 66. А також ви можете дізнатися всю необхідну інформацію в соціальній мережі Facebook на сторінці Креативної Європи.
А наша програма добігає кінця. Нагадаю, ви слухали передачу «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач, інженер Микола Ніколішин, а для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.